Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні ми з вами зробимо батарею для електроінструменту Dewolt, лінійка вісімнадцять вольт. Ця батарея перенесе нас просто в інший вимір потужностей, тому що комплектуючі, які я буду використовувати, вони тільки в кінці двадцять четвертого року з'явились на світ в плані своїх технологій. Я кажу про акумулятори від Molicel P п'ятдесят B. Для того, щоб зрозуміти, що це таке, давайте подивимось на внутрішній опір. шість міліом. Я впевнений, що ця батарея може конкурувати з новинкою від Dewolt PowerStack п'ять ампер годин, тому що в нас буде десять ампер годин, і струмова здатність цих комірок складає шістдесят ампер. Звісно ж, з контролем температури. Але тридцять п'ять або навіть сорок ампер вони витримають без нагріву, при якому відключиться батарея. На жаль, в мене немає можливості перевірити на таких струмах, але ну, я перевірю на десь на, на сорока амперах. В мене є можливість перевіряти на сорока амперах. Це буде в іншому окремому огляді. А сьогодні робимо справу по темі. Комплектуючі, які я буду використовувати, це корпус. Він не друкований, а литий з, ну, щось типу термопласт автомату. Так, ось такі холдери. В комплекті йде ось така плата. До речі, вона також краща, ніж в оригіналі. Ну, якщо порівнювати з ось такою батареєю. Це оригінальна батарея Dewolt на чотири ампер години. Це теж добра батарея, але вона нам не конкурент. Я зараз покажу чому. По-перше, елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, по-друге, конектор, як бачите, силовий, на чотири крапки торкання. Ну, я маю на увазі на один полюс. В цій платі шість крапок. І навіть товщина металу, якщо побачите, вона більша.
Заміряти я не буду на екрані. Тут я вже міряв нуль вісім міліметра. Ось ця шинка. Тут трохи менше, десь нуль п'ять. Перед вами весь комплект для збірки батареї. Єдине, що рідні пластини я використовувати не буду, тому що мене не влаштовує перетин. Вони не розраховані на такий струм. Тут перетин нуль п'ятнадцять. Я буду використовувати нікельовану стрічку товщиною нуль два міліметра. Ось таку. Вже частково зварив батарею, і тут наступає той момент, коли я роблю коротенький відеоогляд для замовника, щоб переконати його, що я встановлюю нові комірки. Як це відбувається? Тобто я показую один бік батареї, яка вже зварена, а потім інший, який ще не зварений. Ось бачите, нові комірки. Тобто контакти не зчухані після зварки, абсолютно нові. Також ви могли помітити, що не видно написів на комірках, типу це якісь ноунейми. Але я просто використовую тут ще додатковий термозбіжний рукав, тому що без нього комірки трошки люфтять, а з ним міцно тримаються. Закінчив зварювання батареї повністю. Ось всі боки. В два шари стрічкою десять на нуль два. Залишилось, в принципі, приєднати цю плату. Все, пайку завершено. Дріт силовий використовую дванадцять А В Г, більше просто не влізе. І тепер спробуємо подивитись, чи все в нас працює. Так, чудово, батарея вмістилась. Вставляємо в зарядний пристрій. Якщо щось не так, оригінальний зарядний пристрій вимкнеться. В мене зарядний пристрій на чотири ампери, тобто сумарна потужність вісімдесят вісім вольт ампер, як бачите. Це вже коли батарея майже повністю заряджена. Ну, в середньому так, вісімдесят ватт.
Тобто, щоб довести вам, що заряд іде, я просто покажу показники ваттметру. Ось батарея, дріт, і ось ваттметр показує нам вісімдесят п'ять ватт споживання. Зафіксував плату відносно корпуса герметиком крокодил. Також приклеїв датчик до поверхні безпосередньо, його погано видно, вон там всередині, до комірок. Тепер збираю, щоб крокодил висох у нас в зібраному положенні. Все, ставимо на зарядку і чекаємо. До речі, був в мене випадок, коли я виготовив подібну батарею, і замовник, коли її отримав, перший раз розрядив і коли встановлював на зарядний пристрій, сказав, що воно не працює. Це тому, що тут доволі такі напружені контакти силові, і для того, щоб встановити в пристрій зарядний, треба двома руками ось так натиснути. Він просто не довставляв її до кінця, і тому заряд не йшов. Для прикладу, ось батарея також самостійної збірки, зібрана на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят Murata V T C п'ять. Та ця нова батарея зібрана на елементах двадцять один сімсот від Molicel P п'ятдесят B. Подивимось внутрішній опір цієї. сорок два міліоми на клемах. І це я вважаю гарним результатом. Тепер дивимось, що відбувається тут. Дивіться, двадцять міліом, в два рази менший. Якщо хтось знає, який внутрішній опір у батареї PowerStack нової, будь ласка, поділіться в коментарях, тому що в мене на руках її немає і хоч хотілося б порівняти з цією батареєю. Все, батарейка готова. Тестуємо на інструменті Dewolt. Все працює. Кого цікавить її розмір, будь ласка, сто тридцять міліметрів на сімдесят п'ять на вісімдесят п'ять.
Для тих, кому цікаві такі батареї, ви можете замовити їх в мене. Посилання буде під відео в описі. Також я виготовляю батареї підвищеної ємності на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят від Ten Power ємністю дві з половиною ампер-години. Так як корпуси трьохповерхові, то ємність виходить сім з половиною ампер-годин. Також досить, досить непоганий варіант, але вони цьому не рівні. Дякую за увагу.